Саме на цьому місці вже за тиждень з'являться різноманітні гірки, споруди та гойдалки, які зроблять дитинство маленьких односельчан яскравішим, а перебування на свіжому повітрі більш захищеним.
Урочисто відкрили нову дорогу у напрямку Нестоїта Муроване. Головою Сергієм Паламарчуком було перерізано червону стрічку та відкрито відремонтовану ділянку.
Большое, огромное спасибо от имени всех наших односельчан за такое богатейшее событие, которое произошло сегодня. Вот. Новая дорога – это жизнь.
Учням опорної школи села Нестоїта, що у Подільському районі, подарували новий шкільний автобус. Ключі від такого приємного презенту вручили народний депутат України Олексій Гончаренко разом з Куяльницьким сільським головою Сергієм Паламарчуком. Наразі вже прокладені доріжки, на них з'явилася плитка. Ведуться земельні роботи, а саме вирівнювання майбутньої підлоги під дитячі споруди та тренажери.